Чому наші ідеї втілюються в життя іншими людьми і причому доволі вдало? Було таке, що у вас є ідея класна, вона вам прийшла в голову, вам здається, що вона класна, ви десь собі, можливо, навіть занотували, а можливо, просто залишили її собі в голові. І далі забули про неї, або вирішили, що це не зараз, це не потім, а раптом не вийде і так далі. І потім проходить час, ви зустрічаєте реалізацію цієї ідеї взагалі іншою людиною, і вона реалізується класно, вдало, от прям як ви хотіли, але ви її відклали. От у мене таке було багато разів. І в мене є така гіпотеза, що ідеї, вони так ніби літають в повітрі, і в потрібний момент вони потрапляють нам в голову. І взагалі сенс існування ідеї в тому, щоб вона була втілена в життя. А коли ми її в життя не втілюємо, вона не може знаходитися в нас і з нами, і вона вилітає тоді і летить до іншої людини, яка готова її втілити в життя. І так от вона літає до тих пір, поки її не втілять в життя. Будь-яка ідея класна. І ви не можете дати оцінку своїй ідеї, спрацює вона чи не спрацює, доки ви не спробуєте. Тому варто пробувати. Вийде – чудово, не вийде – значить, треба спробувати по-іншому або дочекатися іншої ідеї.